Всім привіт! Аж ось напередодні великого весняного свята ми з вами отримали чудову нагоду сказати все найприємніше нашим чарівним матусям. Адже хто-хто, а наша мама точно може все. Починаємо!
Ну давайте подумаємо самі, що наша матуся реально може зробити. Вдумайтесь, абсолютно все. Ну от назвіть, що саме вона не може. Та немає такого. Немає.
Мама. І тільки мама сильно дратується, коли дитина без кінця мамкає. Хоча й виду не подає. Але це вже доведено. Мам! Мама, я все правильно сказав? Мам!
Мама може завести будь-що: пралку, кавоварку, машину. Я от поняття не маю, що тут треба натискати, а от мама знає. Мама може все.
Мама може перемити цілу гору посуду. Ой, ну добре, я теж можу, але так швидко і якісно може тільки вона.
А лікування то взагалі окрема історія. Ви знали, що мама вміє дотиком губ визначити температуру тіла дитини? Та що там губ? Навіть поглядом отак дивиться уважно і видає тридцять вісім і три. Я перевіряв, співпадає один в один.
А стосовно погляду, ще й така історія є. Тільки мама вміє назначати покарання поглядом, особливо після батьківських зборів. Там конспект всього зібрання в одному погляді. І не посперечаєшся. Я он пробував. Тепер маю заняття на весь вечір.
Мама, і тільки мама володіє ідеальним талантом реально знаходити речі там, де їх дві секунди тому і не було. Як? Ну як?
А ще мама і тільки мама може одночасно готувати, мити посуд, дивитися серіал, годувати собаку й перевіряти домашнє завдання. І знаєте що? Знаходити там помилки. Ох ж, як непросто бути мамою.
А стосовно ранку, то окрема історія. Тільки мама може встати зранку для того, щоб тата відправити на роботу, нас до школи, та ще й з собакою погуляти. Мам, як тобі це вдається? Неймовірно.
Мама дбає про свій саморозвиток. Час від часу вона читає ось такі товсті книги. І не просто читає, а й дочитує. Вона ідеальний тайм-менеджер. Мама вміє встигати все.
Мама постійно вміє вигадувати щось нове. Я майже переконана, що каву без кофеїну винайшла мама, яка дуже хотіла кави, але їй не можна було її пити, інакше ніяк.
Мало хто про це замислився, але тільки мама вміє ідеально формувати сімейний бюджет. І всім хватає, і на все вистачає. Геніально!
І тільки у мами борщ щоразу виходить інший, і ніби продукти такі самі, але на смак геть інший.
Погодьтеся, це ж не просто мама, а справжній детектор брехні. Вона з порогу бачить, що ти щось та й вчудив. Не приховаєш нічого. Моя мама може все.
Як і вміє давати старим речам нове життя. Це їй нічого страшного, ще рік походиш, головне, що не жме, просто неперевершено.
Науково доведено, тільки мама чує крізь сон. Завжди, який би час доби це не був, і звідки б дитина не поверталась, від мами нічого не приховаєш.
Мама ще той надавач адміністративних послуг. В основному вона приходить додому з роботи і всім вказує, що робити. А воно і добре, мама прийшла і всі при справах, всі мають роботу.
В той же час мама точно підмічає, хто мені подобається, ніби думки читає. Як би я не шифрувався, мама завжди знає все.
І мама, і тільки мама може бути справжнім прикладом для наслідування. От виросту і теж буду як мама.
Що кажете? Що я тут шукаю? Звичайно ж, мотивацію. Мама її весь час десь знаходить. Куди ж я її міг покласти?
А ще мама вміє сильно хвилюватися, навіть там, де не треба. Мам, не переживай, все буде добре.
Бути мамою зовсім непросто, адже саме мама вміє зцілювати дотиком, підбадьорювати посмішкою та хвалити мовчазним, напівпомітним кивком голови. Мама може все.
І які б випробування не посилала доля, ми знаємо, мама може все, тому що в неї є такі фантастичні діти, як ми.
Мамо, ти найкраща! Зі святом тебе!